Доброго дня всім! Зараз у нас буде прогноз на грудень для раків. З вас лайк, підписка, кому сподобається. Продовження на моєму каналі в YouTube. Так, давайте подивимося, що чекає в грудні раків. Раки в грудні. Так, загальна карта місяця у нас тут буде. Робота, фінанси, здоров'я, особисте життя і порада карт на грудень місяць. Так, подивимося, що в нас загальна карта. Загальна карта. Будете багато думок, будете вдосконалювати якось свої якісь проекти, свої якісь починання. Будете трошки захищатися, стояти в такій, знаєте, позі захисту, тому що тут ви вже змучилися, вам ще би йти і йти, а ви вже не можете. Трошки така карта такого, от, стомилися від проблем, стомилися від якоїсь, хоча ця карта, вона йде така, що йде на рух, але ви вже стомилися, ви вже стоїте, вже от все, треба трошечки віддихнути, дати собі якийсь відпочинок. І от вам треба буде чуть-чуть дати собі якийсь відпочинок. Зараз ми її доповнимо, подивимося, що тут. Що тут? Да, тут відпочинок трошки дати якимось діям. То, що ви дуже активно проявлялися, дуже активно багато всього хочете зробити. І тут чуть-чуть треба зупинитися, подумати, зважити все і тоді робити якісь активні дії. Дивимося далі. Роботу. Робота. Ну, робота, карта волі. Тобто це свобідний от графік, свобідні якісь ці. Карта волі, тобто по цій карті також може бути звільнення, що ви хочете звільнитися з роботи. Зараз ми подивимося, як вона програється для людей, які не працюють. Тобто, от для них це є зараз, як вони вільні, вони не працюють, вони вільні. Да, люди, які зараз не працюють, вони вільні від роботи, вони будуть займатися своєю сім'єю, своїм добробутом, тобто вони не будуть думати про роботу, як би на неї піти, їм так комфортно, і вони суто займаються своєю сім'єю, своїм добробутом. Для людей, які працюють на когось, хто зайнятий, найманий працівник. Подивимося, що в найманих працівників буде.
Найманих працівників трошки буде, знаєте, їх можуть вважати, їхні дії можуть вважати трошки легковажними, трошки, може, не доробляє хтось щось. Тут можуть бути якісь таємниці, тут можуть бути якісь недомовки. Тут навіть може бути, що захочете, де будуть думки про те, щоб звільнитися, щось поміняти. Тут теж такий варіант може бути. І для тих, хто має свій бізнес. Що для вас? А для вас час починати щось нове. Нові проекти, нові. Тобто виходити в світ. Виходити в світ, виходити на нові горизонти, виходити на нові якісь проекти, реалізовувати їх іменно, я би сказала, по світу, поза границі, десь в других країнах. Тобто для вас тут реалізація йде в інших країнах нових проєктів. Подивимося, що в нас по фінансах. Фінанси. Ну, фінанси в кого, хто працює на державній роботі, тут, знаєте, тут можуть бути як підвищення, так і якесь нове підписання контракту. Тому що ця карта завжди йде на підписання нових контрактів, завжди йде на нове віяння, на нові якісь ідеї, на нові. От, і тому для вас тут фінанси буде як чуть-чуть таке, не буде застою в фінансах. Треба буде дуже добре думати над своїми фінансами, куди їх дівати, чи варто вкладати фінанси в це нове, що ви задумали. Тобто варто трошечки почекати в цьому місяці, не робити якийсь... Тут ще може бути передноворічна, знаєте, така розтрата фінансів. Тобто, а потім будете стояли і думали, а на що я їх потратив, а вони мені зараз би пригодилися. Тут може бути ще такий варіант. Так, що в нас зі здоров'ям для раків? Для раків зі здоров'ям тут має бути все нормально. Крім того, що може бути якийсь застійний, от такі проблеми з застоєм крові, проблеми з застоєм жовчу. Може бути щось, що хвороба, яка колись вас мучила, зараз вона може проявитися. Тобто давнішня хвороба, яка десь у вас була, може знову себе проявити і може знову дати про себе чути. Подивимося, що в нас з особистим життям. Ну, особисте життя, тут все дуже добре, тут сім'я, тут діти, тут мало би бути в особистому житті, світить сонечко, все нормально. Зараз ми подивимося для тих, хто без пари, що для них цей місяць принесе в особистому житті, що ракам чекати в особистому житті для тих, хто без пари. Для тих, хто без пари, будуть трошки між, знаєте, така внутрішня конкуренція, внутрішня боротьба. Не будете знати, що вам треба, вроді би ви хочете сім'ю, хочете дітей, але ще внутрішньо ви не готові, ви будете боротися, будете якось самі себе накручували, самі собі ставили якісь бар'єри. Подивимося для любовних трикутників, що тут буде.
Тут треба буде робити вибір. Хто в любовному трикутнику, тут будете стояли перед вибором. Туди-сюди, то лі лишати трикутник, то лі лишатися в сім'ї, або лишатися в трикутнику. Тобто тут треба буде зробити вам вибір і бажано би його зробити, йдучи в новий рік. То що кінець місяця це вже буде в нас закінчення цього року і інший рік почнеться. І для тих, хто в сім'ї або мають стабільні відносини, хто живуть в стабільних відносинах, і для сімей, що для них. А для вас можуть бути сварки, можуть бути сварки, можуть бути непорозуміння, можуть бути якісь взаємні обіди, взаємні претензії. Тут треба бути дуже обережними, бо можете посваритися. Так, і порада карт. Порада карт. Трошки більше багато не зловживати алкоголем. Я розумію, що йдуть свята, що йдуть не зловживати, не піддаватися дуже на сильні емоції, бо то, що карта емоційна, карта такої, знаєте, легкості, таких погуляти, потанцювати, випити. Тобто тут трошки більше цьому треба приділити увагу, дуже сильно в це не входити в кураж, як я кажу. Так, і давайте подивимося несподіванку цього місяця для раків. Яка несподіванка для раків може бути в цьому місяці, в місяці грудні? Яка буде несподіванка для раків? Ну, тут може бути трошки нехороша несподіванка. Хтось може зустріти жінку для життя, хтось може отримати дуже погану звістку. Тут може бути погана звістка. І може бути також програтися, що буде укріплення сім'ї, укріплення дому, родинних зв'язків, от якісь, знаєте, такі святкування. Ну, тут як для кого. Тобто розклад, кожен знайде в цьому розкладі щось своє. Дякую всім. Це був гороскоп для раків.